Настав час читати. 27 квітня розпочався щорічний традиційний літературний марафон. Однак цього року його організовують не лише у Львові, але й в Тернополі та Івано-Франківську. У нашому місті триватиме він 3 дні. Учні шести шкіл мають змогу прослухати твори відомих українських письменників і навіть поспілкуватися з ними. Серед прикарпатських авторів Тарас Прохасько, Іван Ципердюк, Галина Петросаняк, Анна Середа, Любомир Стрингалюк та Василь Карп'юк. А в гості до нашого краю завітали Олесь Ільченко з Києва, Галина Крук зі Львова, Галина Малик та Олександр Гаврош із Ужгорода.
Діти такий прекрасний, сказати б таке грубе слово, індикатор всіх твоїх потуг. Якщо це не цікаво і дитина починає соватися, крутитися на другій хвилині твого читання, то зрозуміло, що ти не впорався зі своїм завданням. Якщо діти слухають нормально, значить, все гаразд.
Дорослий читач не виросте без читача дитини. Якщо дитина, скажімо, не в дитячому віці вона не вірить в те, що можна жити в намальованому вигаданому замку, в вигаданій країні, то в дорослому віці вона не повірить в такі абстракції, як добро, милосердя.